Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також вже радий представити вам нашого сьогоднішнього першого гостя. Сьогодні у мене в гостях Юрій Бурєнніков, координатор проєкту «Норвегія-Україна» у місті Вінниця. Пане Юрію, я вас радий бачити. Роблю окремо акцент саме у місті Вінниця, тому що цей проєкт не тільки вінницький, він загальноукраїнський, як був і до війни. Ну, на жаль, після 24 лютого він трішечки якби зменшив свою географію, українську географію, але він присутній на нашій території і присутній вже не перший рік. Декілька слів для наших глядачів і слухачів, що це за проєкт. І, ну, ви розумієте, шановні наші, ми поговорили з паном Юрієм декілька хвилин перед ефіром, і тут, знову-таки, проєкт називався, деякий час називався «Україна-Норвегія». Тепер він називається «Норвегія-Україна», якщо я правильно запам'ятав.
Все так.
Пане Юрію, що змінилося з переміщенням країн з першого на друге місце? Будь ласка, прошу.
Доброго дня, шановна аудиторія. Ну, відповідності до 2021 року, починаючи з 2014 року, ми працювали і створювали таку модель соціальної і трудової спеціалізації, адаптації військовослужбовців і членів їх сімей в Україні. Відповідності, практично кожне місто велике мало такий осередок, де працювали мої колеги і давали можливості соціальної і психологічної адаптації військовослужбовцям за різними напрямами, які ми є. Там є була і професійна адаптація, і психологічна, і відповідності мали можливість займатися діяльністю, яка пов'язана з подальшим працевлаштуванням таких категорій, якщо це потрібно було. І з 2021 року перший етап проекту був завершений, і відповідності почався наступний етап проекту – це інтеграція у державну систему відповідної моделі, яка була створена, і відповідності її продовжувалося навчання, але поміж тим, відповідності відбувалось якраз входження в державну систему цієї моделі для того, щоб потім вона могла підтримати буде держава. У нас є Міністерство ветеранів, це якраз той орган, який давав можливість максимально активно її впроваджувати, і цей процес зараз триває.
Угу.
На жаль, війна трошки внесла свої корективи, але все одно, ну, будемо сказати так, ветеранів у нас, на жаль, буде більше, але з іншої сторони, це наші люди, це люди, які будуть потребувати допомоги. Відповідності, я сподіваюся, що наші результати будуть дуже активними і відповідності разом з Міністерством ветеранів і Міжнародним фондом соціальної адаптації і відповідності тими представництвами на містах, які є, зараз ми створимо той результат, який ми собі поставили за ціль.
Я пам'ятаю, Ми з вами зустрічаємося вже не перший раз. Я пам'ятаю, на першій нашій зустрічі, на першому нашому ефірі я поставив, можливо, таке пусте запитання, як то кажуть, чому саме норвежці зацікавилися і чому норвежці вже не один рік підтримують цю тему, підтримують цей напрямок, підтримують в Україні. А особливо, я так розумію, після 24 лютого це тим більша підтримка нам і необхідна, і норвежці зрозуміли, що треба ще більше якби тут працювати. Чому до повномасштабного вторгнення, як кажуть офіційні джерела, чому до війни, як ми просто кажемо між собою, чому норвежці звернули на це увагу і виділяли кошти, державні, свої державні кошти?
Ну, по-перше, приємно на це звернути увагу, що Норвегія і зараз достатньо активно продовжує допомагати нам, і навіть у військовій справі.
Угу.
Все достатньо просто. Ну, по-перше, це основна організація, яка створила цей проєкт і поставила наголос на те, що це питання не вирішується в країні, Міжнародний фонд соціальної адаптації, і відповідності його пошук різних країн, які могли би прийняти в цьому участь, був зупинений на Норвегії. Ну і саме головне, на такому синергетичному підході. В ньому приймає участь як сама держава, як державний орган, в ньому приймає участь як університет, який, наприклад, теж надає допомогу в цьому, так і суспільство взагалом. Тому ця програма поєднана підтримкою суспільства, держави і наукових організацій. Відповідності цей проєкт відбувався довго, і його декілька разів переглядали і підтримували. Кожних практично, якщо не помиляюсь, 3 роки проходить аудит. Відповідності норвежці дивляться, які результати відбуваються. Да?
Угу.
І якраз в 2021 році було поставлено питання: давайте інтегрувати готову систему в державну модель якраз сприйняття того, яким чином повинен бути соціально адаптований ветеран. Тому, відповідності, Норвегія якраз тут з нами. За цей час в нас працювало в Україні 3 проекти. Це був проект НАТО, це був проект ОБСЄ.
Угу.
На сьогоднішній день я можу констатувати, що найдовший проект виявився якраз Норвегія-Україна. Чому? Тому що, відповідності, він виконувався поетапно, в нього була чітка прописана ідея, цілі, плани, які ми виконали практично до сьогоднішнього дня.
В інших також були прописані. Ну, всі ж структуровані, дуже структуровані.
Саме так.
Ми знаємо, як вони працюють з паперами. До речі, отут окреме таке питання, невеличкий штрих. Чи важко, враховуючи їхню педантичність, і тут я нічого не хочу брати в лапки, чи важко з ними працювати саме в плані звітності, в плані документообігу, в плані чого завгодно, і реєстрації, і підсумків, і тих самих аудитів, бо я думаю, що мікроаудити не відбуваються раз на 3 роки, вони частіше набагато відбуваються.
Ні. Ні. Практично кожен семестр, який ми <clears throat> закінчуємо, у нас є достатньо такий мікроаудит, а це як мінімум два рази на рік. Що я можу сказати з цього питання? Норвезька сторона достатньо відповідально підходить до цього питання, взагалі до аудиту нашої діяльності. І ми отримували аудит такі компанії від, наприклад, компанії, яка знаходилася у Іспанії, чи, наприклад, в Швейцарії. Це ми проходили, то зовсім інші люди перевіряють і відповідності потім дають результати
Угу.
норвежцям, да, тобто якщо ми беремо в загальному випадку, і далі визначається, продовжується цей проект чи не продовжується. Тому це сторонні люди, які працюють з нашими випускниками, які працюють з учасниками проекту, і вони визначають ефект того, що є. І я вам скажу, що на сьогоднішній день в Вінниці понад 500 наших випускників. Сумом можна констатувати, що деякі, наприклад, пішли на фронт і зупинили свою підприємницьку діяльність, але це потужний рух, це люди, які розвиваються, це люди, які втілюють свої мрії у майбуття. І більш того, на сьогоднішній день держава теж на це звернула увагу і створила завдяки Міністерству ветеранів, створила Український ветеранський фонд, де вони мають можливість брати кошти на відповідності свою діяльність. А це вже є достатньо велика і важлива річ.
Угу. Які основні або запити, або які основні пропозиції, якщо так можна сказати. Я от шукаю дуальність руху, як зовні, так і зсередини. Які основні або запити, або які основні пропозиції на сьогоднішній день найбільш актуальні? Я маю на увазі, як, наприклад, з точки зору вашої платформи, вашого майданчику, так і з точки зору запиту ветеранів, ветеранський запит.
Ветеранський запит на сьогоднішній день формується наступним чином. Ви розумієте, що це люди, які військові у минулому і не тільки у минулому. В відповідності вони дуже хотіли би навчатися подвійним технологіям, які можна використовувати в різних напрямах. Але в більшості випадків вони сконцентровані в наступних напрямках. Це підприємницька діяльність, тобто організація, яким чином організувати і, наприклад, отримати гранти від держави, від інших фондів, і напрями, які пов'язані з різними технічними, технологічними, наприклад, устаткуваннями. Тобі ж бути оператором якоїсь там установки чи ще щось, наприклад, що ми технічно можна дати людині, яка може займатися виробництвом чи ще щось. А з однієї сторони, з іншої сторони, завжди було актуально, і зараз теж це IT-технології.
Відповідності ми теж надаємо можливості, базиси, тому що ми навчаємо не так довго, але відповідності до нас може прийти ветеран і отримати ті необхідні знання для того, щоб починати, наприклад, свій бізнес в IT-індустрії.
Пане Юрію, вибачте, ви сказали ключове слово, хочу уточнити. Ви сказали, до нас може прийти ветеран. От момент, як до вас може прийти ветеран? Просто зателефонувавши, записавшись, чи є певний набір, чи є певна структура. Будь ласка, у нас набір 20 чоловік, наступний набір у нас тоді.
Угу.
От цей момент, скажіть, будь ласка, бо ті, хто зараз нас чує і бачить, звісно, питання, як це зробити і куди? Куди піти?
Все правильно.
Будь ласка.
Дуже важлива для нас теж така етап нашої роботи – це збір тих, кому потрібна саме така допомога.
Угу.
Не всі приходять відповідності за знаннями, дехто приходить, наприклад, взагалі за інформацією, але ми відбираємо, і цей процес триває у нас як мінімум місяць. Зараз, от буквально на цьому тижні в кінці ми починаємо новий етап проєкту, яким чином ми формуємо групу. По-перше, наша інформація про наші курси є практично у всіх вінницьких закладах, які займаються ветеранами. Це і Ветеран Хаб, це і відповідності наше приміщення муніципального осередку ветеранів, які є у нас по місту Вінниці, це міська адміністрація, це обласна адміністрація, ну і саме головне – це соціальні мережі. Тому, якщо ви, наприклад, напишете проект «Україна-Норвегія Вінниця», ви одразу ж попадете на сторінку Центру Україна-Норвегія, який розташований у Вінницькому національному технічному університеті, і там є вся інформація, яким чином можна подати і все інше. Но для того у нас зараз слухачі нас слухають, у нас ще є кількість людей, яку ми можемо донабрати в нашу групу, відповідності я можу дати телефон, за яким можуть зателефонувати наші слухачі.
Тут одразу хочу зробити рекламу, тут я точно беру вже в лапки, хочу зробити рекламу вам і вашому майданчику. У вас є черга, у вас є люди, яким ви кажете, вибачте, але ми вже набрали, тому, будь ласка, ми вас записуємо і ви будете йти в наступний набір, в наступну групу.
Саме так. Так.
Є таке.
Так.
Тобто, хто перший, ну, вибачте, я скажу дуже просто, хто перший став, того і тапки. Тобто, <laughs> швиденько вирішуйте, де, що, як і чому. Окей, ще один момент. Трішечки ми зачепили вже момент методології. І я скажу так, викладацький момент,
Педагогічний.
педагогічний викладацький момент, так, методологічний. Хто більше пропонує? До речі, ну, це саме цей момент іде за нашими, на базі наших розробок, чи залучаються іноземні розробки? Я маю на увазі саме
Ми робимо створюємо наш навчальний процес на базі надсучасних технологій. І відповідності, якщо ми звертаємося до цього, в більшості випадків це технології західні. Але якщо ми беремо підприємницьку діяльність, в відповідності ми все одно її, ми все так приземляємо на українську землю.
адаптація.
Враховуючи навіть військові дії, які зараз відбуваються, це теж накладає відповідний відбиток на цю діяльність, і вона теж може існувати в таких умовах, і більш того, вона може розвиватися.
Угу.
Звичайно, вона теж буде пов'язана з тим, яким чином формується і змінюється ринок України. А він достатньо зараз в такому стані теж адаптаційному, враховуючи обставини, які відбуваються і відбувалися. І ми теж до цього готуємо нашого ветерана для того, щоб він відчував себе захищено саме під час от такої військової агресії Російської Федерації і, відповідності, теж не припиняв підприємницьку діяльність, якщо він її почав. І в більшості випадків ті, хто зараз з нами будуть працювати, це ті ветерани, які, ну, за якимось чином не могли зараз потрапити на фронт, і, відповідності, вони хотять, горять допомагати, як, ну, от, наприклад, підприємницькою своїм підприємництвом в Україні.
Угу. В назві офіційно, от я бачу візуальна картинка, а бізнес, ветерани, для тебе та твоєї сім'ї, бізнес, кома, гранти та сучасні знання. Проект «Норвегія України у Вінниці». Ну, по-перше, треба зробити акцент, що це безкоштовно.
І там є акцент.
І там є цей акцент. Це безкоштовно. А коли початок, де початок, будь ласка, заходьте в соціальні мережі, абсолютно спокійно, дуже легко можна це все знайти. Виділено бізнес, гранти, сучасні знання. Бізнес. Це мотиваційні моменти, якщо я так правильно розумію.
Це комплекс всього, починаючи від психологічної адаптації, да, ветерана чи члена сім'ї. Треба зауважити, що ми теж навчаємо членів сімей, і відповідності у нас утворюються суперкласні проекти, коли працюють разом, наприклад, чоловік і жінка. Зараз цього менше, враховуючи стан, але все одно ми будемо намагатися якраз звертати увагу і робити сімейний бізнес. Це супер прекрасно, у нас є прекрасні приклади по місту Вінниці. Що сюди входить? Після психологічної адаптації у нас є тренінговий період, коли ми навчаємо саме підприємницькій діяльності, який пов'язаний з різними аспектами життя, якщо приходять до нас ветерани вже з чимось, чи народжують це щось якраз під час навчання. Потім у нас є період практики. Практика завжди відбувається чи на підприємствах, чи на таких же з такими же підприємцями, які були у нас на навчанні, тобто вони передають свої знання.
Угу.
І, відповідності, далі у нас є таке розуміння, як спілкування з державними органами. Тому що в будь-якому випадку, якщо ти хочеш займатися підприємницькою діяльністю, тобі треба спілкуватися з податковою.
Хочеш, не хочеш, треба, та.
Хочеш, не хочеш, треба. І це треба робити правильно, якісно і безболісно. Ми все завжди це кажемо, тому що це питання для будь-якого підприємця дуже таке болісне. Тому ми навчаємо це робити безболісно, з розумінням і з правилами. Ну і саме головне, ми розповідаємо про те, де можна отримати кошти в грантовій такій діяльності для проведення своєї підприємницької діяльності.
Ви просто розповідаєте, чи ви допомагаєте написанню, чи ви допомагаєте в пошуку джерел, тому що з одного боку грантовий або грантодавський ринок, він достатньо широкий, він великий, якщо брати весь світ. З іншого боку, обов'язково треба знати іноземні мови, обов'язково треба знати систему написання, речення, кому поставити. Я зараз, можливо, трішечки так вже перебільшую, але тим не менш.
Все правильно. Все правильно. Отож, якщо ми беремо цю інформацію, деякі грантові заявки робляться на англійській мові, тому обов'язковим одним із наших предметів є англійська мова. А по-друге, ми допомагаємо саме писати ці грантові заявки.
Угу.
Тобто ми такий місток між бажанням і правильним формуванням цієї ідеї, тому що її правильно треба покласти на заявку і відповідності отримати той результат. І позитивні у нас заявки є практично кожний період нашого навчання.
Якщо можна, якщо це не державна таємниця і якщо це не комерційна таємниця, максимальний грант, який вдалося отримати або вдалося вибороти вашим випускникам.
10 тисяч євро – це от самі свіжі, буквально піврічні дані.
Угу.
До цього у нас були і більше, але враховуючи те, що підприємці ветеранів вже підходили з готовим підприємством. І відповідності вони отримали близько 12 тисяч 800, да, 12 тисяч 800 тисяч євро.
Угу.
На сьогоднішній день, от буквально недавно було 10. Це вже є щось для того, щоб починати виробництво. І я вам скажу, якраз на ці кошти було почато виробництво і є вже результат, продукт того, що є.
Ну, знову таки, якщо згадувати сьогоднішній курс, то гривневий я маю на увазі, ну то може бути.
Це практично півмільйона гривень.
Ну, майже, ще чуть-чуть і да, і півмільйона. Пане Юрію, ви трішечки зачепили такий дуже непросте питання. Це питання сімей, ветеранів, військовослужбовців, ветеранів. І я тут хочу продовжити, чи з ними тільки працюєте, чи ще і залучаєте внутрішньо переміщених осіб?
Намагаємося залучати і внутрішньо переміщених осіб. У нас на сьогоднішній день вже в групі зареєстровано дві такі особи. Це члени сімей військовослужбовців, які зараз воюють на Сході.
Угу.
А відповідності, це взагалі достатньо складна група, тому що вони достатньо нестабільно відносяться до території, де вони можуть не починати свою підприємську діяльність, чи це тут буде, чи може колись це буде, звідки вони, наприклад, приїхали до нас.
Так. Угу.
Але відповідність, і там потрібно багато психологічних, будемо сказати так, навиків для того, щоб стабільно сприймати ту діяльність, яку вони от хотіли б започаткувати і на майбутнє зробити свої результати. А у нас ще є одна когорта, це члени сімей тих, хто загинув на війні військових. Да? І тут теж є проблематика, але ця проблематика дуже важлива, тому що ці люди взагалі залишаються без годувальника в сім'ї, і для них, ну, майбутнє не традиційно, да.
Традиційно без годувальника. Традиційно. Угу.
І для них майбутнє повинно бути змінено в відповідності до тих умов, яких вони бувають. Тобто вони почати, наприклад, це дружини, да, це вдови, і відповідності вони повинні якимось чином на це реагувати і далі починати працювати, робити все інше, і де взяти ці сили.
Де взяти внутрішній цей порив, все інше, а там діти є, наприклад, да, яких треба теж одягнути, навчити, все інше. Тому зараз ми якраз і цим будемо займатися. У нас є прекрасна когорта психологів, які починають з ними працювати. Намагаємося вивести їх на рівень того, що коли вони вже можуть сприймати навчання як результат, і далі працюємо з ними вже до отримання чогось такого, що їм допоможе в житті.
Угу. Ну, тобто цей напрямок також у вас присутній.
Обов'язково.
Також присутній, також є.
Тепер три, да, це військовий, це ветеран, це його член сім'ї, і це, відповідності, от ті категорії, з якими тільки що ми спілкувалися.
Угу. Я зрозумів. Дякую вам. Ще раз нагадаю нашим глядачам і слухачам, Юрій Бурєнніков, координатор проєкту «Норвегія-Україна» у місті Вінниця. Сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Достатньо легко знайти для того, щоб поставити всі інші запитання, які, можливо, виникли у вас, глядачі і слухачі. Достатньо легко знайти пана Юрія. Основна база, якщо я не помиляюся, це наш рідний технічний національний університет.
Да. І на базі університету є центр Україна-Норвегія. Ви можете його знайти у Facebook, ви можете його знайти як сайт, відповідності, там є вся інформація про проєкт.
Угу. Дякую вам. Дякую за участь в нашій програмі. Шановні наші глядачі, слухачі, декілька хвилин приємної музики. Ми знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.